Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Майже всі критики нахвалюють Dragon Age 4. Гра має переважно 8 чи 9 з 10.
Забудь про критиків. Треба звернутися до однієї людини. Так.
Як там справи насправді, звичайні геймери зможуть дізнатися вже 31 жовтня.
Цікаво, що ж там до релізу взагалі залишиться і як воно буде насправді.
В той же день з четвертим Dragon's Age релізиться REDACTED. Ізометричний роуглайк, події якого відбуватимуться у в'язниці Black Iron, відомої вам із всесвіту протоколу Калісто.
Я не знаю навіть, чесно, я не знаю, за що братися. Очі розбігаються, руки розбігаються, також все розбігається.
У The Division 2 пройде спеціальний івент, присвячений S.T.A.L.K.E.R. 2. За його час можна буде здобути спеціальні тематичні скіни. Це не перша співпраця GSC та Ubisoft. Колись у сиву давнину вони робили на замовлення стратегію під назвою Олександр.
Стара ненависть розчиняється у новій дружбі. Зворушливий момент.
Крім того, розробники S.T.A.L.K.E.R. 2 офіційно підтвердили, що додадуть підтримку модів на консолях. Про це стало відомо завдяки новому інтерв'ю, в якому розповідали ще багато цікавого. Зокрема, про розробку гри під час війни, сюжет, світ, рушій, штучний інтелект та таке інше.
А я можу теж інтерв'ю дати, чи то не інтерв'ю?
Ні, то не інтерв'ю.
А що тут за розіграш? Я можу взяти участь?
То не розіграш.
Крамниця Xbox на ПК отримала оновлення інтерфейсу, але поки тільки доступне в програмі Xbox Insider.
Де? Там.
З 13 листопада в The Elder Scrolls Online з'явиться новий PvP режим 4 на 4 або 8 на 8 гравців. Але це для консолей. Власники ПК зможуть помацати нового режиму трішечки раніше.
Троє чоловіків над комп'ютером. Якщо це порно, тоді я з вами.
До 4 листопада в крамниці дядька Гейба триватиме розпродаж жахастиків. Встигніть придбати те, що давно хотіли, але вас при цьому лякала ціна.
Це звіздець, страшно, але дуже цікаво.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!